Теребовля – невеличке затишне місто, що споконвіку жило на перетині торгівельних шляхів і військових маршрутів. Але не лише торгівлею славилося воно. Це була твердиня, форплот, місце, де розгорталися доленосні битви і народжувалися легенди. Тут серед зелених пагорбів здіймається над містом замкова гора, мов вічний охоронець, що століттями дивиться на Теребовлянщину з висоти. Саме на цій горі ще у княжі часи стояло перше укріплення – давньоруське городище, трикутне в плані, з потужними земляними валами, залишки яких і досі можна побачити. У ті буремні часи, коли Русь розривали міжусобиці, Теребовлею володів князь Василько Ростиславович, онук самого Ярослава Мудрого. Саме він, як вважають історики, заклав тут перші оборонні споруди. А згодом у тисяча триста сорок першому році, після того як місто увійшло до складу Польщі, на високому пагорбі стала дерев'яна фортеця на кам'яному фундаменті. Але її доля була недовгою. Ворожі навали, час і вогонь стерли її з лиця землі. Наступна згадка про замок датується тисяча п'ятсот тридцять четвертим роком. Тоді краківський каштелян, витративши значні кошти, відбудовує кам'яні мури. І знову замок на варті, знову боротьба, захист, мужність. Ці укріплення протрималися близько століття і залишили по собі археологічні сліди, віднайдені під час розкопок у дві тисячі дванадцятому році.
Сьогодні ми поговоримо про Теребовлянський замок. Його мури пам'ятають князівські міжусобиці, монгольські навали, турецькі облоги та героїчних оборонців. Перші укріплення з'явилися ще в одинадцятому столітті за часів князя Василька Ростиславовича. У тисяча шістсот тридцять першому році польський староста Анджей Баторій перебудував замок у могутню фортецю з мурів товщиною понад три метри, які обороняли від різні часи від різних нападів. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році замок витримав турецьку облогу, яку очолила пані Софія Хшановська, дружина старости, що зібрала містян до героїчної боротьби. Легенда про пані Софію, пані з вогнем у серці. Розповідає, що коли турки облягли Теребовлю, а староста був поранений, пані Софія взяла командування обороною на себе. Вона ходила мурами, підтримувала стрільців, надихала жінок і навіть сама стріляла з мушкета. Турки обіцяли їй життя, багатство і мир.
Якщо вона здасть місто, але вона відповіла: «Мій чоловік, моя честь і моя Україна, тут, за цими мурами». Після двох тижнів жорстоких боїв з турками вони відступили. Кажуть, що коли сонце заходить над руїнами замку, іноді на мурах з'являється силует жінки у довгій сукні. Це душа пані Софії, яка досі стереже Теребовлю.
Та справжньої могутності замок набув у сімнадцятому столітті за часів старости Олександра Балабана. Часті набіги татар до п'ятнадцяти разів на рік знекровлювали місто, знищили кількість його мешканців удвічі. Теребовля потребувала нового, міцного захисту. І в тисяча шістсот тридцять другому — тридцять третьому роках з'явилася велична кам'яна твердиня, яка зберігається до наших днів. Будівництво замку коштувало дев'ять тисяч злотих – величезна сума на той час. Для укріплення використали теребовлянський сірий пісковик. Замок мав чотири могутні стіни та три бастеї – еліпсоподібну південну, шестигранну західну та квадратну східну. Стіни у деяких місцях сягали п'яти метрів заввишки. Із внутрішнього боку бастей – бійниці, дерев'яні сходи, перекриття, нішеві приміщення. Вхід до замку був на другому ярусі східної стіни через підйомний міст і дерев'яний пандус.
Аби не то я би того грав. Це.
Зовні твердиня захищалася валами й ровами. Її вважали однією з найміцніших на Поділлі. За оборонними властивостями поступалася лише Кам'янець-Подільській фортеці. Але часи змінювались. Зі зменшенням турецько-татарської загрози замок втрачає своє стратегічне значення. У дев'ятнадцятому столітті стіни замку безжально розбирають на будівельний матеріал для доріг, мостів, залізниць. Та все ж, пам'ять не згасала. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році проводиться перша реставрація, а в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому – ґрунтовна консервація та облаштування замкової території. Ініціатором став лісничий Олександр Блажинський. Він посадив тут дерева, висипав стежки, встановив лавки та альтанки. Замок знову ожив. Нове життя подарував замку директор гімназії Казимир Міссона. Разом зі своїми учнями він упорядкував південну вежу, розчистив криницю, влаштував літній майданчик.
У тисяча дев'ятсот тридцятому році на території фортеці запрацював театр «Просто неба». В одній із веж вимурували сцену, гардеробну, облаштували глядацькі місця для понад тисячі людей. Тут звучала музика, проходили вистави, місто наповнилося культурним життям. Щороку до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого у замку влаштовували літні фестивалі народної творчості, але згодом влада заборонила використання архітектурної пам'ятки для таких цілей. Щороку до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого у замку влаштовували літні фестивалі народної творчості, але згодом влада заборонила використання архітектурної пам'ятки для таких цілей. У кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років на території Замкової гори створили парк культури і відпочинку, побудували літню сцену. В ті ж роки археологи і фахівці Укрзахідпроектреставрації проводили тут дослідження, розкриваючи приховані сторінки історії. А в листопаді дві тисячі восьмого року Теребовлянський замок увійшов до складу національного заповідника «Замки Тернопілля». Сьогодні ця сива кам'яна твердиня не лише візитівка Теребовлі, а й живий символ її незламності. Замок приваблює туристів, надихає митців, зберігає пам'ять. Він стоїть на своїй горі, мов свідок епох, що пройшли, і щодня шепоче вітру свої стародавні легенди.